Всім привіт, я таролог Євгенія. Давайте дивитись прогноз на липень для земних знаків зодіаку. Обирайте свою колоду і будемо дивитися. Хто обрав ось цю, дивимось особисте життя, фінанси і пораду на липень. Земні знаки зодіаку — це у нас Козиріг, Терези і Діва. Наче правильно назвала. Так, дивимось, що вас чекає в липні в особистому житті. Знаєте, хочеться сказати, так все стабільно, що аж трохи приторно. Ця стабільність вас трошки скувала в рамки. І хочеться, знаєте, ніби, от якраз тут земний знак зодіака, ніби вас або ж увага іншої людини сильно напрягає, дуже багато прояву до вас, хочеться якогось самотності, трошки простору, трошки вдихнути свіжого повітря. А чому так? Так, у когось із вас тут можуть бути суперечки з вашим партнером стосовно вашої роботи. Щось йому тут не подобається або їй. І якось може трошки, ну, не агресивно, а якось постійно вам щось про це говорити. А вам тут хочеться просто спокою, займатися своїми справами і налагоджувати саме якусь матеріальну свою сторону, мати свій дохід, розширятися, самореалізовувати, а на вас чомусь тут якийсь іде тиск. І ось саме людина ця, можливо, в когось це вогняний знак зодіаку, який люблять <laughs> проявлятись активність. І це трошки вибиває із колії. Якесь може до вас примчатися повідомлення, яке вас може розчарувати. Це про що? Угу. У певної кількості людей з вас тут ви отримуєте якісь знання про про зраду, про таємні відносини. Це може бути якесь ніби повідомлення в інтернеті, або ж через інтернет ви якось про це дізнаєтесь. У когось може бути якась навпаки щира така розмова, де ви висловите те, що вас турбує, ось саме по емоціям своїм. І що буде потім? Ну, в цій ситуації ви зможете домовитись. Головне, не різко, а спокійно просто довести людині, що вам потрібно, що вам потрібно відпочити там, чи вам потрібно побути на самоті, наприклад. Тут ви можете знайти спільну мову. Так, а там, де трикутник, буде важко поки що якісь конкретні дії зробити, буде ще підвисша ця ситуація. Але буде пропозиція на примирення і на вирішення мирним шляхом цього питання. Тут уже ви будете самі приймати рішення якраз таки. Ви зробите все так, як треба. Тут головне не тримати все в собі, бо знаю я вас, земні знаки зодіаку, до останнього терпите, поки не спалите планету. Так. Тепер давайте реалізація, фінанси, робота в липні. Отримувати почнете вже результати, перші результати своєї якраз таки роботи, над якою ви багато вкладалися. Можливо, зараз ви ще не бачите цих результатів, але тут буде вже більш активний якийсь період. Заважає лише спілкування з якоюсь конкретною людиною, мені здається, яка вам заважає якимось чином, не дає проявлятися в повній мірі. Але тут вам варто відновити свій баланс, баланс між розумом і емоціями, між світлими і тіньовими вашими сторонами, не боятися їх проявляти, тому що там також є ваш ресурс. І варто пам'ятати, що ви тут з усіма можете домовитись. У вас є такий якийсь дар комунікації для того, щоб і ви були задоволені, і людям полегше стало. Що з фінансами? Давайте конкретизуємо в липні.
Поки що дуже повільно розвивається. Тут треба, можливо, трошки більше активності і поповнювати вашу інформацію. Але розвивається <laughs> і буде розвиватися. Щоб це змінити, треба виходити з ілюзій в активнішу позицію, не боятися говорити людям, чого ви хочете, чого ви плануєте там. І що? І не давати іншим людям тиснути на себе. У вас тут іде гарний заробіток, але вам треба пропрацювати ось ці моменти. Тут знову, дивіться, випала людина, яка вам говорить неприємні речі про вашу роботу якраз таки. Це маніпуляція, це на вас дуже тисне, хоча тут, напевно, ця людина для вас важлива і через це так важко. Пробуйте домовитись, і вам стане легше саме в робочій сфері це продовжувати реалізовуватися. От в кінці які гарні карти випали. <laughs> Збільшення доходу буде, але працюйте, продовжуйте трошки активніше. Яка вам порада на липень? У мене свічка сказилася, тут таке полум'я в неї 5 сантиметрів. По-любому важлива інформація для вас. Яка вам порада? От, рухайтесь активніше, закінчуйте період страждання, не добивайте себе самі, налагоджуйте спілкування з людьми. Трансформація ваша все одно йде уже. Відновлюйте любов до себе, розумійте, де ваші точки комфорту і працюйте над тим, щоб це все собі самостійно організувати. Ви з цим впораєтесь, у вас буде новий цикл після ваших внутрішніх змін. Нехай так і буде. Так, і земні знаки, які обрали колоду з котиками. Дивимось, що вас чекає в липні в особистому житті. Дивіться, тут іде відновлення якоїсь гармонії. Таке враження, що ви зараз переживаєте важкий період стосовно особистого життя. Дуже багато думок, можливо, сняться кошмари, головний біль, апатія. Але ви тут уже почнете все це Залишати в минулому, відновлювати свій внутрішній баланс, баланс емоцій, спокій. Тут такі дві карти спокійні аж. Ви перестанете з чимось боротися, боротися із тим, чого вже немає. І ви почнете розвертати погляд у майбутнє, до своїх мрій, до своїх якихось цілей. Ви будете більш відкритими і готові до якоїсь, по-перше, це може бути нова дружба якась. Ви будете готові пускати нових людей в своє життя. Що ще в особистому житті? Ну, як же без повернення і ще разочок колишніх? Проявляється, але спокійно. Ви вагаєтесь стосовно того, що з ним робити, і вирішуєте не приймати якихось його пропозицій. Це буде неочікувано. Це може навіть бути повідомлення, щось через інтернет або дзвінок, який сколихне якісь ваші спогади, але ви від цього вже йдете. Ви зараз налаштовуєтесь на відновлення внутрішнього балансу. Угу. Ви закриваєтесь від того, і ви розумієте, що ви там були довгий час підвішені, і ви вже туди не хочете. Ви згадуєте, що там були якісь хитрощі, можливо, від яких ви вже закрилися і не хочете цього бачити. І тут ви вже вирішуєте, що ви урок пройшли і йдете знову ж таки до спокою. Так. Дивимось тепер <laughs> фінанси на липень для вас.
Дивіться, таке враження, що ви зараз тільки починаєте шукати себе, якісь свої способи реалізації, реалізувати себе, шукаєте якісь нові можливості. Таке враження ще, що ви хочете різких змін, безповоротних, навіть у сфері робочій. У вас присутня якась ідея, але ви боїтеся її реалізувати. Для неї потрібен план чіткий, графік дій, конкретно розписати, зрозуміти, що ви від цього всього хочете, що хочете бачити в результаті, і кроки, за якими ви будете рухатися вперед. Чому така ситуація? Тому що вам треба зцілитися, відновити ресурси, відпочити. Що вам допоможе налагодити робочу сферу? Відпускання старих ситуацій. Все завершити, що треба завершити. Трошки побути в собі, це дуже важливо. Заглибитись і зрозуміти себе краще. Зрозуміти, що ви вже багато через що пройшли, ви вже можете обирати для себе щось зовсім інше. Не треба себе недооцінювати і боятися, що щось нове вам буде важко реалізувати. Тут треба легше на це подивитися. І, можливо, якраз для вас ось це нове і буде кращим, ніж старе. Давайте з фінансами що на липень. Поки що вам іде допомога якась від інших людей, можливо, це якісь соціальні виплати. І знову, дивіться, роздумування над втіленням своїх ідей. Тому фінанси трошки почекають. Ну так, з фінанси тут дуже нестабільна ситуація. Тут треба зберігати, вчитися накопичувати, по-іншому їх розподіляти, можливо, певний час, поки ви вже не почнете якось реалізовуватися і налагоджувати цю сферу. Так, яка порада для вас на липень?
Перестаньте себе обмежувати. Ви вже знаєте, куди йти, не треба себе тут тримати. Дивіться, все у вас уже позаду. Ви можете йти. Ви можете дістати руки, відкрити очі і рухатись. До мрії. Не забуваємо мріяти. Не треба ностальгії по минулому. Певний час вам варто побути у відлюдниках, відпочити, подумати, цілі собі обрати. Тобто тут певну стабільність вам треба зараз пережити, щоб стабілізувати себе, свій стан, і потім уже робити вибір, куди кличе вас серце, скажімо так, і направляти туди свою енергію. Це буде щось нове, це буде новий цикл вашого життя, і ви почнете розкриватися. Не бійтесь розкриватися, головне, не зважайте на цих пацючків, які там поряд можуть бігати. Ви людина цінна для себе, ви знаєте, куди йти, ви можете, у вас є на це ресурси. Дайте собі час, і ви побачите вже, яка ви насправді або який. Бажаю вам успіху у липні. Підписуйтесь, буду рада коментарям. Гарного дня!